Найзнаковіша для вас подія в 2024 році.
Ну, що вам сказати? Зміна сфери діяльності, напевно.
А яка саме, з якої?
Перехід в військову сферу діяльності. Я був ріелтором раніше.
Ой, навіть не знаю. Ну, напевно, день народження у дітей, а так більше нічого.
Переїзд, мабуть, в Бровари.
А звідки і чому?
Ну, я проживала в Чернігові і якось хотіла змінити все в житті і вирішила переїхати в Бровари.
Я провела свою внучку у Львові в перший клас. Це для мене знакова подія була. Зараз, думаю, все-таки я переймаюся військовим всім, от, слідкую. І для мене це, як кажуть, болюче.
У мене син поступив в коледж. Моряк.
Мені було 60 років, день народження. Я просто болію, і в мене таке погане заболівання, і я так ждала цієї дати 60 років. І воно пройшло, я так надію, що встрічу 70, 80, 90, 100.
Та чесно, навіть і не припомню. Якийсь такий був не сильно хороший рік.
Та ніякої. <laughs> Крім того, що чоловіка ранили після цього. Нічого хорошого не запам'ятала.
Яка найзнаковіша подія? <laughs> День народження малого. Вчора.
А скільки років?
4 роки.
У мене внук народився. <laughs> Другий по счету.
А коли?
В серпні, в кінці 31-го.
Чоловік з війни повернувся <laughs> назавжди.
Ми всі чекаємо на перемогу.
На перемогу, так. Да. Саме знакове буде.